Дорогі українці, хоч війна і розкидала нас по світу, але це Різдво ми зустрічаємо з вірою у силу нашого народу, у те, що ми все зможемо, все подолаємо і, зрештою, таки переможемо, хоч як би важко нам не було. Свято нагадує, що навіть у темні часи народжується світло. Нехай кожна наша молитва буде про мир, якого ми так бажаємо. Нехай кожна колядка лунає, як віра у світле майбутнє, попри всі негаразди. Пам'ятаємо, тільки разом ми здатні на великі звершення.
Перемоги та єдності всередині країни.
Любові, що зцілює, і надії, що зігріває серця.
Сили рухатися далі і віри в наше краще майбутнє.
Щоб молодь змогла повернутися додому, нам з вами відбудовувати країну.
Радості вашим родинам.
Тепла та любові кожному серцю.
І в жодному разі не опускати руки.
Нехай янголи охороняють кожного нашого воїна.
Здоров'я і благополуччя.
Нехай всі ваші мрії збуваються.
Мужності і стійкості.
Жити без тривог і з нормальним сном.
Нехай ваше Різдво буде сповнене чудес.
Миру і злагоди кожній родині.
І взагалі всього людського, за чим ми так скучили.
Христос народився!
Славімо Його!